Від тебе, мамо, в світі йдуть дороги, і з тебе починається життя. Усі стежки від рідного порогу ведуть твоїх дітей у майбуття.
Матусю мила, найрідніша в світі, ти наше сонце, щире і ясне. Ти дбаєш, щоб завжди були ми ситі, твоя любов дитину не мине.
Ти на ніч мені читаєш казку, ведеш у поле, мандруємо у гай, даруєш щедро ніжну материнську ласку, розкажеш все, що тільки не спитай.
Мені на свято платтячко пошиєш, щоб була охайна й красива я. Ти все, що тільки не сумієш, ти найкраща мамочка моя.
Ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світі ведеш і думаєш про всіх. Найбільше щастя мати для дитини, її любов і ласка, і щирий сміх.
Ти наше сонце лагідне, привітне, від тебе ласка, щедрість і тепло. Нехай сьогодні усмішкою квітне твоє лице, щоб радісно було.
Нехай дарують діти привітання, і сльози лиш від сміху будуть знов. За ночі всі недоспані світання несемо, мамочко, тобі свою любов.